Всім доброго, доброго раночку. Ми з України. І ми сьогодні знову в нашому улюбленому магазині Фора, тому що Фора у нас ще іменинниця. І покажу вам новиночки, які в нас ви, м, зараз є. Новорічні, різдвяні. Можливо, комусь потрібно подивитися. Такий чудовий є гномик у нас. Гномиків у нас багато. Ось, подивіться, тут різні іграшки, різні наліпочки. І ми з вами подивимося. Так, наклейки новорічні. Навіть акція є тридцять дев'ять дев'яносто. Отакі, хто любить. Ось такі, хто любить такі ніжні. Ми йдемо далі. Йдемо далі. І зараз я вам покажу новорічні, які новорічні в нас є оновлення. Я їх, до речі, оце тільки що брали люди. Я вам ще рекомендую. Зараз як не завалю вітрину. Ось подивіться, з навушничками ось такий подаруночок. Просто там шоколадка, якісь цукерочки. Ну, саме головне, оці навушники, вони такі чудові, причудові. А дитині стільки радості. Так, де вони тут ці навушнички? Так, не бачу, не бачу. Навушники. О, двісті двадцять чотири. Знову Діди Морози в нас. Оце новий кіткат я вам не показувала. Це Santa's Workshop. Там теж гра. І там вирізки, наліпочки, те, що люди люблять, дітки люблять у нас. Що тут у нас ще таке нове, що ми не знімали? Ага. Е, Decorations Christmas Tree. Оце я не знаю, але я б хотіла подивитися. Я щось уже, щось я вже тут розвалила, ну я обережно. Так. Опа. Хочу ж дуже вам показати, тому що, думаю, вам буде це цікаво. Дивіться, іграшки. Збери власноруч або в колі сім'ї, зроблено в Україні, без штучних барвничків. Ви подивіться, тут вже готові печиво іграшки. Це просто, подивіться, яка краса. Ну чого б не взяти? Подивіться, такі цукрове печиво у вигляді іграшок. Зараз я подивлюся, скільки воно стоїть. Е, так, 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 так. Е, о, ялинкові прикраси, печиво, дивіться, сто шістдесят дев'ять гривень. Ви знаєте, помірна ціна, ще й прикрасити ялинку. Я думаю, це дуже даже навіть гарно. Це світочки. Тут трохи пороз... Пряник Миколайчик, це до Миколайчиків. Пряник Миколайчик. Гарний. Так, ось такі коробочки, хто любить. Ось такі. Хто любить залізницю, от я б такий придбала, наприклад. Хотіла, щоб мені такий подарували. Як він називається?
Не бачу. Не бачу, скільки він коштує. Ну, ви тут можете на паузу поставити і подивитися. Так, те, що саме цікаве, я вам показую. Е, пряник Миколайчик, оно він. Е, так, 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 так. Що тут ще вам таке цікаве, я не показувала. Ну, тут оновлюється майже щодня. І ви можете вибрати собі, ну, що ви собі хочете. Така вітринка — це для дорослих Миколайчиків. Так. А! Тьоть Ніна. Ось на такі чудові гарні ноті. І такі ось цукерки. Святкуємо разом. Пам'ятаємо, життя триває попри все. І ось машина. Чудова Рошен. Тут різні грами є. От скільки тут грам у нас на цій машині? триста три грами машинка. Дуже гарна, цікава. Купуйте, радуйте своїх діточок, тому що вони підростають і вже наступний Миколайчик, День Святого Миколая, який в нас буде шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, вони будуть сприймати зовсім по-іншому. Оце взагалі мене просто полонило. Скільки ще раз забула? Печиво, ялинкові прикраси сто шістдесят дев'ять гривень. сімсот сорок грам, ну майже кілограм. Просто чудово. З наступаючими святами.